Вікторе, ти колись відправляв нам в Slack повідомлення, які були написані не тобою, а штучним інтелектом?
Я не відправляв, а штучний інтелект відправляється постійно.
Відправляється нам в Slack від твого імені?
Ну, є в нас всякі різні боти, які від мого імені, наприклад, є бот цей short-link, який робить короткі лінки для всіх посилань наших. І він від мого імені відправляє вам, власне, цю скорочену лінку. Це, правда, не штучний інтелект, але треба подумати, щоб туди додати, власне, штучного інтелекту трохи.
Це не цікаво. Мені цікаво було би додати штучного інтелекту так, аби він в Slack писав від тебе анекдоти, наприклад, щопонеділка.
Будь обережніший своїми бажаннями.
Тому що ти у нас головний технічний директор і можеш таке зробити.
Я б сказав, єдиний технічний директор.
Друзі, доброго вам усім дня. Ми вітаємо вас знову в нашій редакції, де ми говоримо про нагальне, але не обов'язково про робоче. У нас сьогодні так само затишно, як і завжди, але розмова буде про комплюхтери, тому особливо не лякайтесь. Ми сьогодні вдвох із Віктором, як ми щойно дізналися, єдиним технічним директором The Ukrainians Media.
Здоровенькі були.
Завдяки Віктору журнал Reporters, який отримає спільнота, більше не зупиняє роботу київської редакції і львівської редакції на весь тиждень, а ви бачите постійно покращуючийся сайт. А ми зі своєї сторони, завдяки Віктору, маємо тепер тудушник, таск-трекер, календар і корпоративні імейли. Це, звичайно, не змагання, але якби це було змаганням, то я знаю, кому із нас з вами більше з Віктором пощастило. Я жартую, насправді, Вікторе, ти надзвичайно крутий, і я дуже радий, що ти тут. Привіт тобі.
Привіт, дякую.
Ми сьогодні з тобою тут, тому що зараз на дворі літо 2024 року, і після того, як наприкінці 22-го, десь на початку 23-го популярним став чат GPT, штучний інтелект, або AI, з англійської Artificial Intelligence, перетворився на тупо наймодніше слівце на світі. І тепер він на нас дивиться з усіх калькуляторів. І ми дійшли до того, що от зараз влітку 24-го року ми пройшли через всі презентації Big Tech. Був уже OpenAI, був Google, був Apple. Вони усі показали свої штучно-інтелектуальні штуки, і усі показали плюс-мінус одне й те саме. Тут ми зробимо підсумок, тут ми, значить, порахуємо рівняння, дивіться, комп'ютер вміє додавати, ого. Тут ми пояснимо якийсь графік на картинці, а тут ми згенеруємо картинку. І тому загалом хотілося би поговорити про те, як штучний інтелект використовувати, тому що ми завжди говоримо про те, що штучний інтелект – це інструмент, і в такому випадку хотілося би знати, якщо це інструмент, то як не забивати мікроскопом цвяхи.
Вікторе, розкажи, будь ласка, з усіх останніх презентацій, які були, яка тобі найбільше сподобалася?
Слухай, напевно, остання. Та, що я дивився остання, оце вона була 2 тижні тому. Еплова презентація.
Зробиш нам в стилі штучного інтелекту невеличкий підсумок того, що вони там представили і що вони показали?
Ну, дивись, найголовніше, що вони показали, тепер можна змінювати колір іконок і ставити їх на робочому столі в різному порядку.
Абсолютна правда.
Але якщо серйозно, то насправді не так важливо всі ці речі, які стосуються візуального інтерфейсу. Для мене найважливіше те, що вони показали свій Apple Intelligence, який ніби має нам допомагати в роботі з нашими такими завданнями, які ми робимо на телефоні. Тобто він розуміє наш контекст, він розуміє контекст різних апок. У них появилася нова API, здається, називається Actions API, який дозволить по факту давати штучному інтелекту доступ до певних функцій мобільних додатків і дозволить йому керувати тим, що ти робиш. І тепер можна там сказати Siri: напиши меседж в Телеграмі, і вона напише, і вона буде розуміти, кому напише, вона буде розуміти контекст попереднього повідомлення. Сподіваюсь, не в Телеграмі, а там в якомусь Сигналі <laughs> або чомусь такому.
Я теж сподіваюся, ми всі сподіваємося. Друзі, невеличкий дисклеймер для вас. Коли Віктор говорить такі слова, як API, то що він має на увазі, це значить, що дві програмки можуть одне з одним поспілкуватися без того, аби ви руцями щось тицяли. Оце от значить те, що каже Віктор.
Я тепер так буду мамі пояснювати, що таке API.
Я хочу тут повернутися на секундочку до презентації Google, яку вони показали декілька місяців тому перед Apple. І от насправді наша продюсерка Яна, вона не дасть збрехати. Коли ми готувалися до теми того, аби поговорити про штучний інтелект, я у нас в чаті був таким старим дідом, який кричить на хмару і каже, як сильно його задовбав теперішній Big Tech. Тому що Google показав, як мені здається, усі можливі use cases того, як штучним інтелектом не користуватися. Наприклад, вони зі сцени показали, дивіться, людинка бере телефон в руки, наводить телефон на колонку і питається у телефону, а що це? І телефон такий, це колонка. Одразу ж після цього людина наводить телефон на екран комп'ютера і каже, слухай, а що робить цей код? І Google починає видавати величезний підсумок того, що це функції шифрування, вони використовують таке-то наскрізне, а таке не наскрізне, і щось там далі на програмістерському розказує. І от, як на мене, що один use case, де людина, яка може тримати в руці телефон, очевидно знає, що перед нею колонка, з якої йде звук. А з іншої сторони, якщо вона не може зрозуміти код, на який вона дивиться без штучного інтелекту, то штучний інтелект їй ніяк не зарадить.
Напевно.
Чи нема у тебе відчуття, що от зараз, коли, знову ж таки, після того, як чат GPT став дуже популярним, і він став оцим англійською мовою, це називається buzzword, таке модне слівце. Чи нема у тебе відчуття, що ми якось всі дуже переоцінюємо те, що він може робити, і якось віддаємо йому або занадто сильно на нього сподіваємося?
Я не думаю, що ми переоцінюємо. Я думаю, що це наша бульбашка. Я недавно бачив якесь дослідження, опитування чи щось таке, де, типу, сказано, що штучним інтелектом користуються там реально меншість людей, в принципі. Та? Чи знає, що таке там штучний інтелект або ChatGPT, цих людей більше, очевидно, там, умовно, їх там чверть від усіх. А тих, хто користується на основі, ну, типу на постійній основі кожен день, та їх там 2, 3, 5%. Це дуже мало. Ну, типу, насправді люди ще поки не дійшли до того, як штучний інтелект їм може допомагати, але пройшло тільки 1,5 року чи 2 роки від початку, від анонсу цих всіх історій з мовними моделями.
Розумієш, просто в чому історія? Мене бентежить той факт, що оця кількість людей, вона, очевидно, буде рости, тому що штучний інтелект будуть пхати у кожен калькулятор і надалі. Але коли багатомільярдні, вже навіть трильйонні корпорації виходять на сцену і кажуть, що ми додали сюди штучний інтелект, і сюди штучний інтелект, і він для вас, для всіх, і він для твоєї мами, і для моєї мами, і лише запитайте. І ти питаєш у Гугла: слухай, а от у мене є камера, і в ній я щось не можу оцю кнопку тицнути, а що мені зробити? І Google каже: о, та слухай, не питання, от просто зараз, як ти є і де ти є, просто відкрий задню кришку, а це плівкова камера, і все буде нормально.
Та додай клею в бутерброд.
Саме так, це теж друга історія. Слухачі, якщо ви не знаєте, Google на презентації сказав: не переживайте, Google буде гуглити за вас. І викотив це на всю Америку. І люди почали гуглити, точніше, люди почали просити Google гуглити за них і почали питати: слухай, а у мене з піци падає сир. Що робити, аби у мене сир тримався на піці? І Google такий: а, так тю, ну додай просто клею. В чому мій point? В тому, що кількість людей буде рости, а нових, кльових і, головне, працюючих ідей у лідерів індустрії не те, щоби додається, вони не те, щоби несуть в собі якусь цінність, як на мене.
Я думаю, мало часу пройшло. Умовно, коли показували iPhone, там теж не так багато функцій було на початку. Точно так само штучним інтелектом ми знайдемо якби способи застосування. Тут якби я прям впевнений в цьому.
І в випадку, наприклад, повертаючись до Apple, тут конкретно можна сказати, що Apple доганяє в плані цієї гонки, але він точно значно більше і краще подумав, бо в нього вже є дані, як ці функції використовувати. І якщо подивитися на те, що вони показали, власне, своїм Apple Intelligence, то дуже чітко видно, що вони прям реально подумали, як це працює. Вони подумали, які найбільш такі затребувані функції є, і тобі вже не треба писати там, типа, зроби мій текст кращим. Там вже є прям кнопочка «зроби мій текст кращим» або «зроби його в якомусь стилі» і так далі, і так далі. Тобто дефолт в них завжди був дуже крутий.
Знаєш, Apple, коли показували оцю свою презентацію, у них там був use case, що ти, типу, мамі пишеш з днем народження привітання, кажеш їй, що ти моя героїня, ну там було сказано, типу, you're my hero.
Угу.
І iPhone генерує, як на мене, абсолютно жахливу картинку, таку крінжову і кріпову картинку мами цієї людини.
<laughs> Так, дуже кріпово.
Він взяв, типу, обличчя мами з контактної фотографії мами і нарядив її в якийсь плащ, і вона стояла на фоні якихось там, я не знаю, зірок чи палаючого неба, гадки не пам'ятаю, в будь-якому випадку жахливо крінжатіна просто, типу, а, мама, я собі уявити не міг, щоб якась мама на світі це від своєї дитини отримала і подумала, о, оце клас, оце приємно.
Ти Viber картинки бачив?
Наша продюсерка зараз влітає в цю розмову і каже про те, що її дитина малює такі малюнки. І це от був мій пункт насправді, що колись вік того, коли ти своїм батькам на день народження малюєш крінжову картинку, він має закінчитися колись. Ти маєш вирости колись із цього віку. Загалом, мені було би цікаво дізнатися в тебе, які ти для штучного інтелекту от зараз, у червні 2024 року, бачиш найкрутіші способи його застосунку. Я кажу саме про повсякденне життя.
В якийсь момент в чаті GPT з'явилася така функція, блін, не пам'ятаю, як вона називалася. Загалом ти можеш зараз чату GPT закинути файлик будь-який, наприклад, табличку, та, де є в тебе там сотні тисяч транзакцій користувачів, і з цього файлику тобі треба порахувати, не знаю, різні метрики, які тебе цікавлять. LTV, Lifetime Value, там ARPPU, Average Revenue Per User.
IMG.
Це типа Mercedes.
Це всякі різні отакі от абревіатури, дуже складні, які знаєш тільки ти.
Та, коротше, різні абревіатури, і якщо раніше там в якихось попередніх моїх проектах, бізнесах завжди цими розрахунками займався окремий аналітик, який ти йому так само, як чату GPT, давав цей файлик, Давав ці всі трьох-чотирьохбуквені абревіатури, і він сидів, днями це рахував. Та робив якісь дашборди і так далі. Тепер, в принципі, цього не потрібно. Ти економиш просто неймовірну кількість часу, бо ти завантажуєш йому файлик, він все тобі рахує, пояснює, як він рахує, може перерахувати за іншою формулою будь-що, і це все відбувається в одну хвилину. І це все відбувається дуже прозоро. Ти бачиш, типу, який він код написав, ти бачиш, як він це проаналізував. Він це дуже добре пояснив. Він може з цього зробити summary, будувати дашборди. І це просто неймовірно, бо реально це економить просто одну людину, яку тобі не треба тепер наймати, бо ти це можеш просто через чат GPT зробити. І економить цілу купу часу. І навчання, бо ти просто йому написав, зроби мені це. Він тобі пояснив, як це зробити, ти потім в Excel можеш це зробити сам.
Знаєш, мені цікаво, коли ти про це говориш, розуміти для себе знову ж таки одну штуку. Аби твої запити до чату GPT проаналізувати табличку, намалювати графік, аби це спрацювало, і аби це спрацювало потім на благо бізнесу, ти маєш, по-перше, додуматися до того, що він це може зробити. Ти маєш знати, що це технічно можливо. А по-друге, у тебе так чи інакше має бути якийсь бекграунд, який дасть тобі можливість перевірити ці результати.
В принципі, слухай, в інтернеті ти теж можеш знайти дуже багато різних цікавих порад і не всьому вірити. Так само, як і в чаті GPT. Ну, типу, зайди на будь-який subreddit і подивись, як там рекомендують чистити зброю, наприклад.
Знаєш, це дуже насправді справедливий пункт, тому що усі ці розмови про те, що штучному інтелекту не можна довіряти, вони насправді не нові, тому що я забув той момент, коли ми всі разом почали 100% довіряти видачі Гугла. Ну от в який момент це сталося? Цього ж насправді, бачиш, цього ж, а ми всі якось сприймаємо це просто як даність.
Я ніколи не довіряв видачі Google.
Типу, ти пишеш щось в Google, ти отримуєш перший лінк, ти дивишся на нього і такий, ну, це абсолютна правда, в інтернеті брехати не будуть. Знаєш, оця історія. Повертаючись до твоїх use cases, по-перше, треба мати якусь допитливість до світу загалом, ну і до комплюхтера свого. І дивитися, а що комплюхтер ще може зробити. А по-друге, це те, що будь-чому, що він тобі видає, не можна довіряти на 100%. З чим би ми не працювали.
Та будь-що, будь-хто тобі видає, не можна довіряти на 100%.
Ні, неправда.
Навіть мама.
Коли ти мені в Slack щось пишеш, я тобі на 100% довіряю, нічого не знаю. Коли мені наша продюсерка каже переписати дубль, я переписую дубль і вірю.
Ну, дивись, це стосується щодо якихось завдання. Якщо я тобі кажу якусь інформацію, наприклад, та теж, ну, якби, очевидно, ти можеш мені довіряти, але я б на твоєму місці все одно перевірив.
Я от насправді для себе, в принципі, за там півроку того, як ми в аудіовідділі постійно використовуємо штучний інтелект для роботи, я для себе зрозумів, що наразі всі ці генеративні штуки, яким ти щось, якийсь чат-бот, ти пишеш і він тобі щось відповідає, або це якась програмка, яка ти їй даєш файл і вона тобі видає у відповідь щось, Увесь цей штучний інтелект дуже класно і дуже добре вміє робити дві штуки. Підсумки того, що вже є, і переводити аудіо чи відео в текст.
Та, я погоджуюсь, це дуже добре він справляється. Це, знаєш, з аудіо і відео в текст, це колись була, типу, математична задача, яку вирішували і там кожен рік покращували на 1%. Все, тепер ця задача вирішена, її вже немає, її ніхто не вирішує, тому що все, є вже продукт, який прям на 100% справляється з цією задачею. Інколи, мені здається, ChatGPT, там їхня модель, яка називається Whisper, це робить, вміє це робити краще, ніж люди.
І швидше. І навіть якщо не краще, то це такий рівень якості, який остаточно дає тобі величезну перевагу у швидкості роботи.
Так.
І от будь-яка журналістська робота тепер, будь-яка транскрипція інтерв'ю, транскрипція запису – це вирішена проблема тепер, яку насправді можна використовувати ж не тільки в журналістиці, а підсумки якогось колу, підсумки мітингу, а розкажи мені, будь ласка, а що Віктор сказав на цьому мітингу і розбий це по пунктах.
Так, це правда.
От все це генеративний штучний інтелект, тобто той, який отримує від тебе щось і видає тобі щось у відповідь, це чудово вирішені проблеми.
Слухай, ну ти ж знаєш, що в нас таке працює в редакції The Ukrainians. Ми користуємося таким інструментом.
Розкажи, до речі,
Так, в нас є інструмент, називається TL.DV. Що цей інструмент робить? Перше, він додається до Google Meet як окремий учасник, записує ту розмову, яку ти хочеш. Ну, тобто ти його додаєш, і він, типу, записує розмову. А після того, як він записав цю розмову, він розпізнає її через ChatGPT в текст і робить з неї summary за певним промптом. І потім з цією розмовою або з усіма розмовами, які ти вибрав, ти можеш взагалі спілкуватися. Ти можеш його запитати, там в тебе є 50 записів розмов, і ти можеш їх всі вибрати і сказати: штучка інтелект, знайди, будь ласка, мені, типу, місце, де ми з Данією говорили про там password менеджера. І він через секунду видає відео, тайм-код в цьому відео і summary того, про що ми говорили з Данією про password менеджера. Це просто неймовірно, тому що тепер ти нічого не забудеш. Більше того, я думаю, скоро можна буде це все в один контекст покласти, і він тобі сам буде нагадувати, типу, ей, ти, слухай, ти щось там пообіцяв password manager? Нема. Де? Не забувай. От. І якби я впевнений, що ця штука допомагатиме дуже сильно працювати ефективніше. От, можливо, навіть забиратиме частину роботи в менеджерів, які раніше це все нагадували.
от ти зараз розказав дуже цікаву штуку, що, очевидно, ти був би не проти, якби штучний інтелект забрав у тебе частину твоєї роботи.
Та я прошу його, я хочу, щоб він забрав. Забирай. У мене так багато роботи, що на два штучних інтелекти вистачить.
Розкажи мені, що би ти в ідеальному світі мріяв, аби штучний інтелект вмів робити?
В принципі, він вже робить все те, що треба, просто поки що, скажімо так, не безшовно. Та інколи тобі треба текст кудись копіпастити, щоб типу, над ним провести якісь дії. Взагалі ідея, я думаю, це вже дуже швидко буде. Я думаю, навіть ймовірно це буде працювати вже там з новим iOS і цим їхньою новою Siri. Коли штучний інтелект повністю занурений в твій контекст, та він розуміє твої мітинги, він розуміє твої меседжі, він розуміє все, що відбувається на твоїх пристроях. Більше того, на різних, ну тобто на айфоні, на макбуці і так далі. Класно, що він не передає це в хмару і процесить це все в себе, ну, типу, на локальних потужностях. Та? І тоді з'являється така можливість створити для себе персонального асистента, який замість інтерфейсу Notion, календаря чи будь-чого іншого використовує інтерфейс чату і все інше робить замість тебе. Та? Хтось написав тобі, типу, давай зустрінемося тоді-тоді. І цей штучний інтелект десь тобі показав, типу, в тебе тоді немає часу, давай поставимо на інший час там цей дзвінок, не знаю, зустріч, та, і попереджу, власне, того, хто тобі запит надіслав. Та? Тобто, типу, багато речей, які просто забирають якийсь мікрочас в тебе, там секунди, хвилини, він може виконувати сам, він навіть може відписувати, типу, якимось твоїм колегам або щось таке. І це просто тебе не буде відволікати від твоєї, типу, загальної зайнятості, якоїсь креативної, цікавої роботи.
Якби я зараз сидів з тобою поруч, я би тебе обняв за ці слова, насправді, тому що це рівно те, що я думаю. Були стартапи, які минулого року презентували свої продукти фізичні, хардверні, те, що називається, які мали на меті відібрати у нас телефони і перемістити, значить, всю нашу взаємодію з комп'ютером в якусь хмару, і ми просто, значить, до комп'ютера говоримо, а він там, значить, собі якісь штуки робить. Все це, очевидно, не спрацювало через те, що воно повільне, через те, що воно повільне і тупе, і через те, що воно повільне і тупе, і не в твоєму контексті. Проблема, яку зараз, начебто, як мінімум, обіцяє вирішити Apple. Ми не пробуємо як компанія дати тобі від штучного інтелекту цінність в тому, що він знає все про все на світі. Ні, він не знає все про все на світі, але він знає все про тебе. Він знає, хто тобі писав. Він знає, коли прилітає твоя мама. Він знає, що після того, як мама прилетить, ви домовлялися із нею піти поїсти. Але при цьому він знає, що літак запізнюється, а значить, бронювання столику можна і навіть треба перенести.
І ти, як людина, в принципі, чудово впорався б з цією задачею, але проблема в тому, що у тебе дуже висока, зараз буде дуже розумне слово, яке не факт, що я сам розумію, транзакційність інтерфейсу, і ти постійно в комплюхтері своєму маленькому телефоні в руці щось тицяєш, ти маєш щось відкрити, щось закрити, щось кудись перенести. А тут те, про що ти говориш, це насправді той кейс, про який я теж дуже мрію. Аби телефон викинув тобі нотифікашку і сказав: чуєш, там тобі твій давній кореш пропонує зустрітися, але ти, на жаль, вже забитий. Давай я йому напишу, ми з ним якось домовимося, і ти точно з ним пиво вип'єш. От зроблю так, щоб ви точно випили пиво. Хочеш? І у тебе є дві кнопочки. Ні, він мені не друг більше. І так, будь ласка, зроби це, я дуже хочу його побачити.
Це правда те, що треба. Я дуже хочу, щоб штучний інтелект знав про мій контекст більше, але тут є проблема. Чату GPT я б цей контекст ні за що не віддав. Я не хочу віддавати якісь компанії, ну, типу, а-ля чат GPT чи будь-які інші, свої контакти, свою переписку, свої емейли, там свої якісь файли. Та ну, це прям якось як страшний сон виглядає. А Apple в свій час робить якби історію, коли це все і так є на твоєму телефоні, воно просто там існує, ти вже там це зберігаєш. Та? І все, що робить Apple, каже, тепер телефон твій же ж буде трошки краще розуміти все те, що є на ньому.
Уяви собі, ти відкриваєш телефон, і ти точно, мені здається, у кожного, хто слухає, десь у телефоні, у фотоплівці є фотографія паспорту, тому що колись кудись треба було відправити паспорт комусь, аби щоби щось. Уяви собі, відкриваєш телефон, питаєш телефон, чуєш, який в мене номер паспорту? І він тобі просто видає номер паспорту. І тобі не треба його ніде шукати, бо він вже є десь в фотоплівці. Мрія.
У мене часто були такі моменти, коли я щось комусь в емейлі відправляв, і тобі потім це треба знайти, або, наприклад, в Slack. В Slack взагалі щось знайти – це прям проблема. Та, і замість того, аби я оце сидів, шукав, робив цю роботу, це може зробити якась інша система.
Знаєш, ми десятиліттями вчили пісок думати. Тепер наша задача зробити так, аби пісок пам'ятав. Порадь мені, будь ласка, наостанок якусь класну штуку зі штучним інтелектом, яку ти нещодавно використовував і яку обов'язково треба спробувати всім. Що не чат GPT.
В мене недавно було весілля. Можете мене привітати десь в коментарях.
Будь ласка, не можете, а будь ласка, зробіть це. Будь ласка, привітайте Віктора з весіллям.
І мою дружину теж можете привітати, її звати Вікторія. Дуже легко запам'ятати. <laughs> Так от, мої друзі згенерували на моє весілля, коли ми там танцювали і так далі, вони згенерували декілька треків. Про мене, про Вікторію, про нас всіх, про наших друзів і так далі. І просто включили, і всі такі, знаєш, танцюють, такі, що це за трек?
Типа, звідки він взявся? А потім до всіх доходить, що це штучним інтелектом згенеровано. От, тому це був класний подарунок, бо це був, типу, контекстуальний трек, написаний для нас від усіх наших друзів, та, з конкретним текстом, який був прям про нас, та, і музикою, яка нам подобається. І це було дуже круто, і такі подарунки тепер може зробити кожен. Кожен може написати для свого друга, дівчини, будь-кого цей трек окремий. А я думаю, що треба спробувати погратися з генератором музики. Тепер я розумію, що я тепер теж можу бути музикантом, бо все, що мені потрібно, це написати чату GPT, щоб він мені згенерував якийсь текст на основі моїх думок. І потім напише музику під це і заспіває. І ти просто такий: вау, я так можу, це я зробив чи штучний інтелект зробив? Це питання.
Друзі, у нас зазвичай наприкінці випуску грає музика, яку написала Ася Мельник. Наприкінці цього епізоду буде грати музика, яку за Віктора згенерував штучний інтелект. Слухай, знову ж таки, я до цього... Мені здається, мені просто колись треба тебе обійняти, аби закрити цей гештальт, але я б знову обійняв би тебе ще сильніше зараз, тому що саме цей use case колись врятував мене одним вечором, коли я був у відрядженні, мені було так сумно. По-перше, мені було, знаєш, самотньо не в тому плані, що там, ну, я от один на світі, або ж, а просто не вийшло нікого на пиво витягнути в місті. І я от сиджу, 8 вечора, я в готелі, і мені не те, щоб є що робити, знаєш. Ну, типу, я можу далі собі сидіти в комп'ютері. Ну, але я не хочу, я цілий день в ньому сидів. І тут мені скинули, ми обов'язково лишимо в шоу-ноутах посилання на цей сервіс. Мені скинули той сервіс, про який ти говориш. І у мене давним-давно була ідея того, що поезія Грицька Чубая дуже круто лягла би на музику Radiohead. І у мене вийшло покласти свій улюблений його вірш на музику, яка схожа на Radiohead, і там генерується пісня, ну вона буквально 45 секунд. Блін, я її послухав разів 200, просто на повторі. Мені було так кайфово. І це знову ж таки повертає нас з тобою до того, що як нам з тобою і нам усім штучним інтелектом користуватися. Єдина правильна відповідь тут – користуватися, пробувати, дивитися, що він може, розуміти, чого він робити не може, але те, про що ми з вами, шановні слухачі, говорили декілька епізодів тому, коли говорили про мою улюблену книгу «You must never stay incurious». Завжди треба залишатися допитливим і дивитися, а що ці комплюхтери, які вміють думати і скоро вже запам'ятовувати, уміють робити.
Тут важливо розуміти, перше, ніхто не знає, як правильно, крім вас. Ну, типу, поки ви не спробуєте і не подивитеся, а де в кожного з вас є місце для цього штучного інтелекту, та допоки ви не зрозумієте, чи він вам потрібен. Я думаю, що в кожного знайдеться якийсь кейс, де воно допоможе в рази скоротити час на вирішення якихось проблем.
Головне, перевіряйте. Вікторе, величезне тобі дякую за цю розмову.
Тобі дякую.
Подкаст для вас вів я, Даня Білик. В гостях сьогодні був Віктор Павлучинський, єдиний технічний директор The Ukrainians Media. Продюсеркою була Яна Супоровська. Наш джингл написала не Ася Мельник, а штучний інтелект на прохання Віктора Павлучинського. Обкладинку робили Катя Акварельна, Анастасія Струк і тільки Катя Акварельна і Анастасія Струк. Команда The Ukrainians Media – це звук крутячогося колесику айподу. Почуємося за тиждень. Шануйтеся.
Прислухайтеся до голосу нашого. Тут за мікрофоном стоять Даня і Віктор. Підсилюємо присутність не лиш на словах. The Ukrainians в ефірі. Редакційний наш подкаст. Слухайте нас, подкасті редакційний. Дружно ми стоїм від ночі до зеніту. Слухайте нас, подкасті редакційний. Дружно ми стоїм від ночі до зеніту.
Блін, звук крутящого колесика айподу, це було гарно.
Дякую тобі.
У мене колись такий iPod був. Слухай, якби був iPod Classic з SSD-шкою і Spotify на ньому, ну або хоча б Apple музикою, та і Bluetooth, я б купив.